Всім привіт! Мене звати Злата, ви на моєму каналі, і давайте поговоримо. Я хочу далі поговорити про газлайтинг, і сьогодні ми поговоримо про те, як розпізнати газлайтинг. Перше. Людина вам відверто бреше. Газлайтер регулярно заперечує об'єктивні факти та відмовляється від своїх слів. Навіть якщо жертва впевнена у реальності події або має якісь докази, маніпулятор продовжує незворушно брехати. Якщо докази незаперечні, така людина повідомить, що її просто неправильно зрозуміли. Друге, слова людини не відповідають діям. Наприклад, він може заявляти, що е, робить усе по дому, хоча е, і пальцем не поворухнув, і взагалі нічого не зробив тиждень, другий, взагалі нічого не робить. Людина регулярно ображає та зачіпає. Четверте, людина б'є у найчутливіші місця. Маніпулятори добре знають слабкі місця своєї жертви. П'яте, людина використовує думки інших людей, щоб обманювати. Може бути як реальна, так і вигадана думка. Шосте, людина намагається збити жертву з пантелику. Сьоме, людина налаштовує близьких проти жертви. Восьме, людина постійно повторює, що всі, всі інші, всі оточуючі брешуть. Тим самим маніпулятор намагається змусити сумніватися в реальності жертв, а ще більше обмежити коло спілкування, адже нікому не можна вірити. Гештальт-терапія. Якщо чесно, до гештальт-терапії, гештальт, гештальт-терапевтів я взагалі ставлюсь доволі скептично, я в це не вірю. Це просто люди, які собі щось вигадали, але все ж таки давайте ми про це поговоримо. Гештальт-терапія – це старий тип психотерапії, який зосереджується на тому, щоб підвищити свідомість та самосприйняття людини. Гештальт-терапевти допомагають клієнту усвідомити свої моделі мислення, емоції та поведінку, щоб усвідомлювати всі висоти свого дискомфорту. Ось з приводу ефективності гештальт-терапії, ну, сумнівна штука, якщо чесно. Якщо людина хоче, щоб її просто хтось послухав, і немає кого, щоб її хтось вислухав, можете піти до гештальт-терапевта, він вас просто послухає, дасть там якусь пораду, яка вам просто не потрібна, і все. А якщо у вас якась прям велика проблема, то дійсно краще сходити до психолога або психотерапевта, терапевта в ка пе те-сфері. Ну, типу, тут <laughs> хто як хоче. Може бути ефективна для певних проблем, такі як депресія чи тривога, але ось прям значних переваг порівняно з видами терапії, то у неї немає. Типу, якщо хочете просто до когось ходити так, щоб просто було для галочки, ідіть до гештальт-терапевта. Всім дякую за перегляд.
Скоро буде дуже багато відео на каналі, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!